Йоу, всім привіт! І у цьому відео я буду виживати з пів хп, як ви бачите на екрані. <clears throat> І це я не знаю, чи я зможу взагалі пройти Майнкрафт, але краще попробувати пройти Майнкрафт з пів хп, ніж просто сидіти і думати, а я пройду, не пройду. Ну, давайте ви підпишетеся, поставите лайк. До речі, ви просто шикарно, ви мене так порадували, дякую. Я так старався над м- одним блоком і дякую вам дуже. Раз ви набрали дванадцять лайків, то давайте ви наберете шість лайків і вийде нове відео, друга частина, тому що я буду робити все по частинам. Ну що ж, давайте не будемо тягнути кота за хвоста. От, як ви бачите, ми заспавнилися біля дерева. Я добуду дерево швиденько. І в мене шість березових колод. Так. Далі та помилка, я вже задовбався. Кожен раз натисну її, то буде якась проблема. Так, чекайте, я просто трішечки туплю. Ви мене зараз запитаєте, чому в мене шейдерів немає, я вам відповім. Тому що в мене дуже лагає з цим датапаком і все таке інше. І я думаю, а не треба думати, а треба зразу так, що мені потрібна їжа, тому ходіть, і я піду по їжу. Вау! Вау, який тут каньйон, треба буде сходити. Так. Хм. Овечка перша. А, ні, не, не одна вона. Б'ємо. Так не хотів би вас вбивати, але прийде цей. Викопаю кругляк трішечки. На кайло вже стане. Головне не надамажитись. Все. Ну, давайте я дойду до якоїсь гарної печери та покажу результати, що я знайшов. Ну, ось що я знайшов. Це дуже велика печера. Вона не була підірвана. Я не знаю, чому вона так заспавнилась. Але вона дуже прикольна, тому що тут стільки корисних копалин і вугілля є.
Та, в принципі, все, що мені треба. Я ще добув е, більше дубових, ой, березових досточок, тому що мені потрібні будуть палички. А якщо я зараз палички не буду мати, то в мене потім не буде зброї якоїсь. Ну, ви зрозуміли, інструментів. Т д і т п. двадцять два вугілля добув. Ну, я б не сказав, що це мало. Як на початок. Так, і знову лагає. Ну, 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 ну. Ой. Тут ще вугілля. Мені б заліза, а не вугілля. Так, ну давайте я скрафчу палички, смолоскипи. А, у мене є один смолоскип, але все одно. Так. сімнадцять смолоскипів. Непогано, так, непогано. Так, давайте візьмемо. Тут така собі бід... бідна печера. Хоча ні, я би так не сказав. Якщо... Вау! Нічого собі! Я... Ой! Я чуть не впав. І ось наше перше залізо. Та, тільки, на жаль, його... Од... А, ні, два. А, ні, я не сказав би, що його... А, блін. Я вернувся до того місця, там, де я впав. Воно прям дуже небезпечне. Я хотів сюди попасти, проте я трішечки не дострибнув. І дивіться, що я знайшов. Це ж там залізо дуже багато. Я не знаю, як мені спуститися. О, тут залізо. Так, освітлю територію. А, ні, спуститися якось можна. Давайте я добуду залізо, доки то переплавляється. Тут є вода, там залізо і там неосвітлена територія. В принципі, логічно. І мені потрібно піднятись, хоча зачекайте. Це... О! Я чуть не впав.
Фух, це було небезпечно. Так, у мене три залізних слитки є. Я ще п'ять прироблю, і тепер можна спокійно робити залізне кайло. Спокійно це, якщо я не впаду, не помру. Так. Що там? Хай переплавляється, я, можливо, ще вниз якось піду. Вау. Так, давайте я тут поставлю блок, бо якщо би я так... Та, я впасти міг. <gasps> Я надамажився, але я вижив. Це було дуже страшно. Я тут освітлив територію, коли прийшов і вмер. І десь тут залізо бачив, по-моєму. Я його не добував, тому що я хотів добути на відео. А, ось воно. Ось отуточки. Але я ще бачив отаке. От дивіться, яка тут територія. Так, я якось маю... О, я завалив кріпера! Вау! Дивіться, який тут каньйон. І дивіться, що я там бачу. Треба буде туди спуститися, проте... Ой-ой. Ти не зірвався? Ну, давай зірвись. Ні, він не хоче взриватись. Добре, хай падає. Добуду залізо. А мені потрібно залізо для того, щоб я розлив воду, і я так спущуся. Тепер я зрозумів. Але його перше потрібно було добути, щоб це зробити. І там стільки лави, що я, напевно, зможу зробити портал в Незер. Так. Тут десь зум, зум, зум. Дивіться, я сп-, два спавнера знайшов. Один там, як ви бачили, другий тут. Так, все, що мені залишається, це освітлити територію, щоб вони не спавнились.
Повбивати їх. І зламати спавнер. Є. Тут кістки, редстон. Це бір, ярлик. Це ярлик. О, хліб. Знов порох. Вони якісь фанати Порошенка. Ну, головне, що тут. Я думаю, чому стільки звуків чую оце хропіння отаке. І дивлюся, це зомбі. Чесно, я радий. Два спавнера знайти. Так. Ще переплавлене. Так, давайте я ще переплавлю ще п'ять заліза. Візьму це залізо і скрафчу верстак, хай може буде тут. Щит я б зробив. Відро води. Мені б не завадило. Де воно? Ей, ладно. Відро води, гнила плоть мені не потрібна. Так, мені наголінники зробити потрібно. Так, а скільки відео йде? Вау, шістнадцять хвилин. Так. Залізні чоботи. Наголінники. А, ну я трішечки переплутав. Так. Що там? Забираємо. Все. Тепер можна спускатись. Так. Спускаємось. Все дерево забрали. І я би тут трішечки водички взяв, тому що вона тут взагалі не потрібна. От прям навіть взагалі не влазить. Вона не треба. Просто. Так, куди я йшов? Сюди? Ще один зомбі. Так, я можу один раз тільки damage получити. Друзі, я вернувся в цю печеру і дивіться, що тут. Тут павуки, зомбі, редстон навіть. Я навіть не знаю, куди мені йти краще. Так, цей смолоскип заберу, трохи витратно все в мене. Та тут каньйон каньйоном, але відро води мені потрібне. Так.
Все. Спускаємось. Помаленьку. Я нічого не бачу, але я спускаюсь. Що я получив damage, але... А, ну, я зрозумів. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Мене тут нема! Мене тут нема просто! Мене тут нема, мене тут нема. Мене, хлопці, мене тут нема. Немає мене, мене нема. А ви пройти не можете? А, ну так, блін! Та, хлопці, давайте будемо відверто. Ну що ж, друзі, що я хочу сказати. По-перше, я вернув свої речі, по-друге, тут золото, по-третє, тут діаманти. Мені потрібні ці діаманти. Diamond, diamond. Їх тут два, далі тут залізо, що я... Ой, я кажу залізо. Золото, це я перший раз таке зустрічаю. Ну що, добув я... Його тут багато, і воно мені потрібно для того, щоб я зробив обмін разом з піглінами. Так, ну в мене два діаманта. Так, я би далі... Я далі б ішов. Що тут? Тут тупік. Значить, це я з собою забираю. Мені тупіку не треба. Хм, далі йдемо прямо. А, ну тут таке саме. Значить, мені треба йти наверх. А, я золото не побачив навіть ще. Тут щось теж є. О, треба сюди йти. Смолоскип. І трішечки водички. Смолоскип, смолоскип. Та скільки ж тут тупіків? Добре. Хай буде освітлене, буду знати, куди я йшов. Добре. Хоча нічого доброго.
Так, тепер я піднімлюся сюди, адже я ще тут не був. Залізо. Тут залізо. Проте мені треба спавнер павуків. Редстоун, який мені геть не потрібен. А ось і спавнер павуків. Чи може ви не хочете до мене йти? Я теж вас люблю. Мені би смолоскипів побільше, тому що мене зараз загризуть. Ну, в мене є ідея. Якщо я вмру, то тут буде моя точка відродження. Чи я зразу так не робив? І далі я переплавлю. Так, я маю зробити... А скільки відео йде? двадцять дві хвилини, добре. Ладно. Е, смолоскипів ще трішечки треба зробити. Ну, дванадцять хай буде. Я б зробив ще скриню, тому що в мене тут клопотів багато. Я би поставив речі, які мені не потрібні, та які тут дуже цінні для мене. Їжу. Так. А я б ще пішов сюди. І тут ще щось, вау! Так, дамаг мені не страшний, я сьогодні у нас екстремал! Напевно. А де? Його ж не було! Зламавши спавнер, я зрозумів, що мені велика халепа. Адже я застряг у павутині, тут стільки павучків, ще й небезпечних. Та ну я вас зрозумів. Друзі, я вже два спавнера зламав. Е, все, що я знайшов в іншій скрині, це золото. Ну, трішки золота я ще взяв з пічки. Золоте яблуко. До речі, коли я його з'їм, буде більше хп. Ну, електрова... електризовані рейки. Ну, там ще такі були ягідки якісь світились.
Ну що, в мене є два діаманти, залізне кайло в мене немає, тому що мене вбили і я залишився без залізного кайла через якихось павучків, блін. Доки я туди добігав, то в мене кайло пропало. Ну, обідно. Ну, я надіюся, вам сподобалося це відео. Це була перша частина виживання. Ви поставите лайк, підпишетеся на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. А з вами я був, як завжди, Red Sketch. Всім па-па!